В рамках Всеукраїнського тижня права з восьмого грудня в обласній бібліотеці для юнацтва проходили заходи правового спрямування. Декларація прав людини, територія закону, я толерантна людина, насильство, види та шляхи захисту. За такими тематиками організовували відповідні зустрічі.
В тиждень права проводиться дуже багато заходів. Це і відеобесіди, і тренінги, і дискусії на правознавчу тематику. Це і знання Конвенції О О Н про права дитини, і знання Декларації прав людини, і можливості в такій ігровій формі долучитися до знань права, і можливості їх використовувати, знати, і, можливо, і краще навчатися за шкільною програмою тих правознавчих предметів, наук, які вони вивчають і в школі, і за студентською партою.
Подібні заходи в бібліотеці проводять не перший рік, також постійно оновлюють книги та періодичні видання правового змісту. Їх усі бажаючі мали змогу переглянути на книжково-ілюстраційній виставці. Завдяки запрошеним фахівцям Головного управління юстиції, працівникам відділу міліції, засідання правового лекторію відбувалося на професійному рівні.
Такі заходи, вони дуже корисні для навчальних закладів, для учнів, для студентів, оскільки роз'яснюють, дають змогу ще раз почути або вперше дізнатися про свої права та обов'язки. І, як кажуть, хто знає, той озброєний, тобто знання озброюють людину. Тому я думаю, що, знаючи свої права, молоді громадяни, вони мають велику можливість їх і реалізовувати, і активно застосовувати в своєму житті.
Також у ході заходів старшокласникам, студентам демонстрували фільм «Історія прав людини», який розповідає про еволюцію нормативних актів стосовно прав людини не лише в Україні, а й в цілому світі.